Гратуляція, друзі! З вами Михасик, і сьогодні я розкажу вам дещо дуже цікаве про різдвяні фільми. Ви знали, що більшість улюблених фільмів про Різдво насправді не знімалися взимку? Наприклад, «Один удома» знімали влітку, і сніг там зроблений з картопляного крохмалю. А ще в «Грінчі» актор Джим Керрі настільки не витримував свій костюм, що спеціально запрошували фахівця Ц Р У, щоб навчити його терпіти біль, як шпигуни під тортурами. І тепер різдвяна підбірка від Михасика. Полярний експрес, щоб відчути справжнє диво поїздки до Санти. Різдвяна історія – класика, де навіть привиди святкові. Один удома, бо без цього фільму не буває жодного грудня. Грінч, щоб згадати, що навіть ті, хто бурчить, мають серце. Тож робіть какао, загортайтеся в ковдру, і хай різдвяний настрій завітає до вас через екран.